С пятого этажа, вот прям с крыши, между двумя балконами, упала глыба. Вон, видите, куски, какие остались.
Траєкторія польоту самого, вона знову падає на проход людям. І там така глиба, там кілограм 200-250.
Свідки досі не можуть оговтатися від побаченого. Жінка, яку завалило сніговою брилою, приїхала до Полтави з Диканьки. Їй було 69 років. Швидка прибула запізно. Лікарі кажуть, людина померла від травм, несумісних із життям, у машині швидкої. Будинок, під яким сталася трагедія, на балансі ЖЕДу номер 2. Він занесений до списку тих, з яких планували збивати бурульки. Комунальникам іще буде що робити. Велика шапка досі нависає над перехожими. Рятувальники застерігають надіятися на комунальні служби та просять бути максимально обережними.
Проходячи повз будинки або біля високих дерев, необхідно переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів. Також не слід ходити під дахом будівель, а також під балконами, де нависають великі бурульки. Також пішоходам не варто заходити за межі встановлених огорож.
А юристи кажуть, родичі мають право на відшкодування моральної шкоди.
Потрібно негайно викликати правоохоронні органи, аби вони зафіксували факт того, що тілесні ушкодження, які потягли за собою настання смерті особи, настали дійсно через падіння снігу або бурульок з даху будинку, тобто щоб це було все конкретно зафіксовано. І написати заяву для того, щоб вона була внесена до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань.
Якщо будинок на балансі ЖЕДу, відповідальність за подію має нести комунальна служба, каже юрист.
Якщо дійсно будинок був у такому аварійному стані і потребував негайного очищення від снігу, то безпосередньо буде нести відповідальність керівництво, яке допустило таке недбале ставлення.